Запустили шахет по дитячому майданчику. Росіяни атакували Запоріжжя. Не бачили, але свишали. А те, що возле дитячої площадки узнали тільки зараз. Тут зовсім. Тут розпакатися можна. Нанесли удар близько 11-ї вечора. На щастя, на майданчику в цей час нікого не було. Детонував, мабуть, зачепившись за гілки дерев, ударний дрон. І потім впав на дитячий майданчику. Я не спала. Я стояла возле окна, сишу жуж жужи. Я смотрю, анон літі. світилося, світілася звісно. Потім як гахнет. Любов Іванівна живе у сусідньому будинку. Разом із собакою щодня тут прогулюються. Це ж так часто, просто сили нету. Тому, слушаєш ага, якщо далеко. А якщо вже слышишь близько, тогда уже или бахати, тоді вже уже выходит. чотирилапому Роналду всього три рочки. Проте Пес вже добре знає, що таке обстріли. Він у нас був під обстрілами на лінії фронту. Був. Да, коли почалася війна, і у нас болі, боїться і зривом всього. Ми його забрали, було йому три місяці. Ударною хвилею вибило вікна в сусідніх багатоповерхівках. Уламками пошкоджено сам майданчик. На спортивному знаряді, яке ми зрізали з майданчику, були одного діаметру отвори, як після таких саме елементів, вражаючих, як шарпнель. З ким на дитячому майданчику у святвечір хотіли воювати росіяни, не зрозуміло. Це вже ні я не знаю хто такое, ні їм, ні праздник, нічого немає. Це враг. Вот такий, без всяких моральних, скажем так, устоїв.